В мене борг 10 тисяч доларів. Ось я записав 2026 рік, перший тиждень січня. На зараз зафіксовано 10 тисяч доларів мінус. Я потрапив як підприємець в касовий розрив. І це не клікбейт. Ось є моя карта. Тут на карті мінус 104 гривні і загалом борг 254 тисячі гривень. І ось тут навіть були відсотки. І ще є зобов'язання в мене, і загальна сума боргу становить 10 тисяч доларів. І я вмію заробляти гроші як підприємець, але я взагалі не вмію ними управляти. У мене завжди, коли приходять гроші на карту, до мене на ФОП рахунок, я їх всі зливаю. Постійно якісь необдумані покупки, подарунки, все уходить в нуль. І от за цей рік я ставлю собі челендж навчитися управляти грошима, вийти з цього боргу, накопичити фінансову подушку і почати інвестувати. Я вирішив це робити одразу в прямому ефірі. Кожного четверга я буду виставляти Reels, як в мене змінюється сума боргу, які я дії робив, щоб заробити гроші, де я вчуся управляти фінансами, у кого я навчаюся, що я взагалі роблю, з ким спілкуюся, щоб розібратися з грошима. Також я буду робити відео на YouTube, повне, довге, розгорнуте про те, як я йду до своєї цілі. Цей челендж я називаю Money Up. Я хочу показати хлопцям, дівчатам, які також вміють заробляти гроші, але не вміють їми управляти, щоб це була як прикладна інструкція, що треба завантажити в свою голову, чому навчитися, щоб управляти фінансами, щоб взяти їх під контроль. Це буде не ідеальна картинка, це буде просто живий контент. Челендж я назвав Money Up, тому робимо гроші. Перша серія, погнали!